Це наш останній крик про допомогу. Завтра нам можуть заблокувати телефони та інтернет, ввести надзвичайний стан і вбивати під мовчазну згоду світової спільноти, яка на словах декларує європейські цінності. В Україні люди вмирають без них і вмиратимуть далі. Українці, представники громадських організацій, учасники мирного протесту на Майдані в Києві по всій країні звертаються до світової спільноти, урядів країн, дипломатів та міжнародних організацій із закликом рішуче допомогти українцям зберегти мир і громадянські права у цій частині Європи. Нам потрібна ваша допомога, щоб припинити брутальну і підступну кровопролитну війну, яку бандитська влада веде проти власного народу. Відповідь силовиків на дії протестувальників є несиметричною. Міліція або грубо порушує права людини, передбачені міжнародними конвенціями та українським законодавством, зокрема, застосовуючи вогнепальну зброю та водомети. Від пострілів снайперів МВС та тортур бандитів, найнятих владою для боротьби з активістами, загинули вже щонайменше п'ятеро людей, доля багатьох не встановлена. Важкі травми отримали сотні людей, серед яких десятки медиків і журналістів, яких снайпери підрозділу «Беркут» розстрілюють навмисно, зазвичай цілячись в око. Силовики викрадають поранених у важкому стані просто з лікарень, беруть у заручники, піддають тортурам і приниженням. Звертаємо вашу увагу, що попри терор влади щодо учасників протестів, який розгортається по всій країні, і особливо в Києві, опір людей за винятком однієї точки протистояння зберігає мирний характер. Уже 2 місяці влада відповідає силою на мирний протест мільйонів українців. Часткова радикалізація настроїв в Києві є наслідком жорстоких дій силовиків під час розгону мирних демонстрантів 30 листопада та 1 грудня, відсутності реакції влади на вимоги Євромайдану, системних репресій проти активістів, протестного руху в усій країні, ухвалення в нелегітимний спосіб закони, що фактично встановлюють диктатуру. Силове протистояння розпочалось після блокування силовиками мирної ходи проти позбавлення українців права на мирний протест, свободу преси та висловлювання думки. Свавілля, що в нелегітимний спосіб набуло форми законів, дає режиму формальні підстави застосувати силу для розгону мирної акції на Майдані. Але це може потягти за собою масштабніше кровопролиття та запровадити надзвичайний стан. Такий Сценарій вигідний Росії, зацікавлений у поширенні силового протистояння на регіоні України. Якщо так триватиме далі, на кордоні Європейського Союзу можуть виникнути нові контрольовані Росією Білорусі та Придністров'я. І надалі вони просять нас звернутися до звичайних жителів наших країн проживання, урядів і так далі, розповсюдити це звернення мовами країн проживання. Отож, будь ласка, обов'язково хтось із нас працює або знає когось, хто працює в засобах масової інформації в Іспанії. Ми вже переклали на іспанську мову, можемо цей текст надати будь-кому. Прохання негайно розповсюдити. І це, крім того, що всі громадські організації, українські громадські організації Іспанії зібрались і розробили свої вимоги. І вже завтра зранку їх вручать королю Іспанії, депутатам іспанського парламенту, президенту Іспанії. Ми шукаємо будь-які шляхи допомогти своїй країні. Якщо хтось має змогу долучитися до цього, будь ласка, допоможіть. Сьогодні такі ж акції протести пройшли в багатьох містах Іспанії, в Мадриді.